Чорний біль України. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року стався вибух у четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Світ зрозумів, що мирний атом може вмить перетворитись на вбивцю. Чорнобильська катастрофа, без перебільшення, найбільша ядерна катастрофа світу. Щороку наприкінці квітня житомиряни вшановують пам'ять загиблих героїв. Так, двадцять п'ятого квітня у Житомирі відбулися пам'ятні заходи з нагоди відзначення двадцять восьмої річниці аварії. У заході взяли участь ліквідатори аварії на ЧАЕС, керівництво міста та області, представники громадськості, учнівська молодь, жителі міста та області.
двадцять вісім років назад отакий був день, отак виходило і заходило сонечко, і спочатку сотні, потім тисячі, потім десятки тисяч людей різних професій, різного віку, різного віросповідання ішли, не знаючи, з чим боротися, що їх там чекає, але йшли разом.
Громада поклала квіти до меморіального пам'ятника жертвам Чорнобилю. У місті пройшли мітинги скорботи біля пам'ятних знаків. Минуло двадцять вісім років з дня трагедії. Сьогодні Чорнобиль стає дедалі більш відкритою зоною. Зараз особливої популярності набувають екскурсійні поїздки в тридцятикілометрову зону, так зване чорнобильське сталкерство. За даними правоохоронних органів, щорічно фіксується близько трьохсот проникнень на територію Чорнобильської зони. Марина Каплун, Євген Єсаулов, телеканал ес ка.